Д Б Р розслідує смертельну Д Т П з нардепом Рущишиним. Державне бюро розслідувань встановлює всі обставини трагічної дорожньо-транспортної пригоди, що сталася ввечері двадцять четвертого липня поблизу села Бабухів, що на Прикарпатті, у якій загинув нардеп зі Львова Ярослав Рущишин. Про це повідомляє прес-служба Д Б Р. Ввечері двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять п'ятого року на трасі Ен нуль дев'ять Мукачево-Львів, неподалік села Бабухів Івано-Франківської області, трагічно загинув народний депутат України від фракції «Голос» Ярослав Рущишин. За попередніми даними, мотоцикл Харлі Девідсон, яким керував Рущишин, зіткнувся з трактором із причепом, що рухався в протилежному напрямку. Аварія сталася у темну пору доби в умовах обмеженої видимості. Народний депутат отримав тяжкі тілесні ушкодження та помер у кареті швидкої допомоги під час транспортування до лікарні. На місці працювала слідчо-оперативна група Державного бюро розслідувань. Правоохоронці фіксують сліди Д Т П, опитали свідків, вилучили відеозаписи з камер спостереження. Розслідування триває за частиною другою статтею двісті вісімдесят шостою Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть особи». Для довідки, Ярослав Рущишин народився двадцять дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року у місті Львові. Він був одним із засновників мистецького об'єднання «Дзига», а також екс-директором компанії «Трола». У дві тисячі дев'ятнадцятому році став народним депутатом України дев'ятого скликання, активно підтримував розвиток підприємства, освіти та культури на Львівщині.